Чи є закони природи справедливими і об'єктивними? Можна їх уникнути або проігнорувати? Моральні заповіді для вас наскільки ж реальні, як і закони природи, чи це вигадка? Спитаймо в перехожих.
Це не є вигадка, це треба дійсно не, не забувати про ці закони і притримуватися. На жаль, у нашій, особливо в західних регіонах, лише присутнє лицемірство, я переконуюся. Тобто заходять у церкву, це не обов'язково в церкву заходити, можна знаходитися у себе в домашніх умовах і бути близьким Всевишнім, розмовляючи з ним душа в душу.
Якщо взяти моральні, мені здається, що мораль підкреслюється законом, але законом Божим.
Заповіді, я думаю, що вони були до речі зроблені. Просто ще може бути така заповідь любити свою країну, в якій народився.
Не вигадка. Не вигадка, то є дійсно без, без тих заповідей не можна жити.
Ну, жити справедливим життям, вірити в Бога.
Ні, це, звісно, людські не вигадки, а людські закони, які людство придумало з часом. І треба їх, треба їх виконувати.
Таке, як закони природи, тому що то не є людська. Тому що якби не дотримувалися ще таких заповідей, то б вже дійсно не були таких тварин. Вже нічого би не думали, нічого, тільки не можна, то треба дотримуватися.
Ну, то таке питання тяжко відповісти, ну хто є християнин і вірить, так як я є християнин, я вірю в ті заповіді, що вони дійсно істинні, що їх треба виконувати.
Такі ж реальні, як закони природи. Е, ну, знаєте, є дуже багато релігій в нас в світі: е, індуїзм, синтоїзм, даосизм. І всі вони, і навіть конфуціанство, всі вони пророкують одне і те саме. Всі ті самі моральні цінності: доброту, співчуття, пробачати один одному, відноситися один одного, любити.
Ні, я думаю, це закони природи, моральні заповіді – це одне і те саме.
Ну, це людська вигадка, але це, напевно, що природня вигадка, скажімо так, яка йде від, від законів природи.
У сімнадцятому столітті сер Ісаак Ньютон відкрив свій знаменитий закон всесвітнього тяжіння. Кажуть, що і тут не обійшлось без яблука, яке нібито впало йому на голову, коли він сидів під яблунею і напружено розмірковував над устроєм Всесвіту. І тут його осінило. Звісно, що сер Ісаак не створив гравітацію, а тільки відкрив її. І цей закон існував і до його формулювання Ньютоном, і обережні люди вважали на нього, а мудрі успішно його використовували. Якщо щось випаде у вас з рук, ви знаєте, що воно полетить вниз. Хіба що хтось його зупинить. Біблія вчить, що моральні Божі заповіді такі ж реальні, як закони фізики, хімії, біології, а наслідки від їх порушення такі ж невідворотні, як від дії сили гравітації. Заплата за гріх – смерть, говорить Біблія. Чи то духовна, чи то фізична. Хіба що щось або хтось це зупинить. Тисячі під час земного життя Ісуса і мільйони людей протягом історії християнства пересвідчились в силі Христа зцілювати те, що, здавалось би, було розбите на друзки – серця, душі, тіла. Ось тому, говорячи про те, що наслідком гріха є смерть, Біблія додає: а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. А яка ваша думка?